У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках нові японські швидкісні потяги зіткнулися з несподіваною проблемою. В'їжджаючи в тунелі на високій швидкості, вони штовхали повітря вперед, стискаючи його всередині і виштовхуючи з іншого боку з гучним вибухом, який непокоїв місцевих жителів. Один з інженерів, який також був спостерігачем за птахами, помітив, як зимородки пірнають у воду майже без сплеску, завдяки своєму довгому оптічному дзьобу. Тож вони переробили ніс поїзда, зробивши його схожим на форму зимородка, і звук вибуху у тунелях зник. Одна з найрозумніших речей, яку ви можете зробити, це подивитися на природу. Відповіді вже там. Творець спроєктував їх задовго до того, як ми почали ставити запитання, бо невидиме Його, вічна сила Його і Божество від створення світу через розглядання творіння видимі. Якщо ви не стежите за Godemption, ви, можливо, більше ніколи нас не побачите. Але якщо ви підписані, вітаю, ви отримуєте духовну підтримку щодня.